Барак Обама вийшов переможцем з третього і останнього туру теледебатів, що відбулися за 2 тижні до виборів господаря Білого дому. Згідно з даними телекомпанії CBS, 53% глядачів віддали перевагу чинному президентові. Що республіканець Мітт Ромні був переконливішим, вирішили 23%.
I thought last night it just shows that both Romney and Obama are pretty much in sync with foreign policy.
На мою думку, дебати, які ми побачили, продемонстрували, що в питаннях зовнішньої політики позиції Обами та Ромні майже не відрізняються.
Like I looked at some of the debate and heard some feedback, him agreeing with the president.
Я трохи дивилася дебати і читала відгуки. Як на мене, Ромні зачасто погоджувався з президентом.
I would like for him to clearly set out his agenda, what he would do differently than what's being done in the United States right now.
Я хотіла б почути його програму чіткіше, що саме він збирається робити по-іншому, аніж зараз робиться у США. Обидва кандидати заявили, що проти військового втручання в Сирію, розглядають операцію в Ірані як крайній варіант. Найбільшою загрозою США Ромні вважає Тегеран, а Обама – Аль-Каїду. Чинний президент пригадав супернику його слова про Росію як найбільшого ворога Вашингтона і взагалі тримався наступально.
And I will not cut our military budget by $1 trillion, which is a combination of budget cuts the president has, as well as a sequestration effort.
Я не урізатиму наш оборонний бюджет на трильйон доларів, як це нині заплановано чинним президентом.
That, in my view, is making our future less certain and less secure.
На мою думку, це робить наше майбутнє менш певним і менш безпечним.
I think Governor Romney maybe hasn't spent enough time looking at how our military works.
Складається враження, що ви не зовсім розумієте, як працює наша армія. Ви заявили, що у нас тепер менше кораблів, аніж в 1916-му.
You mentioned the Navy, that we have fewer ships than we did in 1916.
У нас також поменшало коней, зате з'явилися штуки, які називаються авіаносцями, а також кораблі, що плавають під водою.
Well, Governor, we also have fewer horses and bayonets because the nature of our military has changed.
Це вам не в морський бій грати. За даними соціологів, кандидати йдуть ніздря в ніздрю. За них готові проголосувати близько 47% американців. Чи змінять останні дебати розклад сил, стане відомо у день виборів 6 листопада.